Виставка дуже крутезна, глаза просто розбігаються, тому що кожна картина, ну, настільки от, просто крута. Влюбляєшся, що хочеш купити кожну.
У Миколаєві триває виставка картин вокалістки Херсонського драмтеатру.
Пишу я ще з дитинства. А сама найперша робота моя була, мабуть, років десь в тринадцять, перший портрет, і з нього все пішло, поїхало. Зараз на цій виставці знаходиться двадцять картин, десь сімнадцять з них були написані за п'ять місяців. Тобто ця виставка, вона, е, вийшла за п'ять місяців.
Блакитний, жовтий, чорний та червоний. В експозиції представлені двадцять картин, написаних чотирма кольорами.
Блакитний – це колір про небо, це колір про нашу природу, про щось таке легке, навіть про вічність. І він мене надихнув, щоб його внести в свої картини. Жовтий мене надихнуло, мабуть, сонце. Бо, дивлячись в небо, вони завжди разом, небо та сонце. Якщо стосовно чорного кольору, він не завжди про смуток. Зовсім ні. В моїх картинах це більш акцент. Стосовно червоного кольору, тут все нас-, насправді банально, бо це колір кохання, колір спокуси, колір пристрасті.
Ініціатором персональної виставки Анастасії став директор Херсонського драмтеатру Олександр Книга.
Анастасію ми брали дійсно як вокалістку нашого театру, а потім випадково вже через деякий час саме хормейстер Лєра Павлівна сказала, що а ви знаєте, що в неї дуже гарні картини. І прислала мені. Я подивився роботу і потім телефоную Насті, кажу, це ти? Вона каже, да, я. І в тебе багато таких робіт? Вона каже, да, є. І потім, коли вона почала працювати далі в театрі, в неї почали, вона каже, я ще намалювала, я ще намалювала, я ще. І от вже персональна виставка талановитої молодої вокалістки нашого театру.
Це єднання театрів, як побратими, як творчі люди, ми повинні це робити. Навіть попри всі жахіття, які відбуваються, сьогодні відбулася подія для нашого театру. Молода, талановита акторка, художниця зробила першу персональну виставку.
Персональна виставка Анастасії вразила глядачів оригінальністю.
Дуже подобаються, дуже п- яркі, е, такі молодіжні, такі, е, ну, щось нове. Дуже подобається.
Ну, конечно, необычная. Во-первых, краски такие яркие, необычные. А во-вторых, фантазия такая, что даже себе представить невозможно. Вот это мне голова, это очень понравилось. Во-первых, что э, краски как наложены, я даже не представляю, как это можно, несколько слоев прям такие. Ну, мне понравилась эта маска.
Виставка «Чотири кольори натхнення» триватиме до двадцятого травня.